Що там таке? Якась статуя. О, нічого, яка велика. Так, краще піти до неї. Може, щось вона робить? Опа. Завтра хлопці. Хлопці, тут заборонено ходити. Тут чоловіка убили. Ви то розумієте. А типу як? Щось не вірю я у вас. Так, а ну дайте. Ні. Ти нечесний. Ти знаєш, що я зроблю з тобою? Я тебе на кусочки розб'ю. Не зможеш це зробити. Зрозуміло, бо в мене є. Що? Що є в тебе? Оце у мене є. Ти зрозумів? Піди зараз. Зрозумів? Та поняв, сер, поняв, поняв. За пару минут. Так, друже, нам щось треба задумати, щоб прийти до нього. Можна прийти завтра увечері до нього? Не можна? І нормальна ідея, друже. Ти розумний. Дякую. Так, то що нам зараз робити? Не знаю. Може, посидіти тут. Сам не знаю. А може, він до нього сходить і він, ну, типу, умре, і ми підемо. Як тобі? Не думаю, що таке станеться, якщо він знає, що вже один чоловік умер, то я не думаю, що він піде. Може, піде по труп? Не знаю. Я теж не знаю. То коротше, давай. Так, мені треба піти до того монстра.
Так, він це робить. Так, монстри. Будь обережним, бо я маю пістолет. Ти не зб'єш у мене. Йому чисто все одно на пістолет? Що за? Що мені робити? Ну так. Замовкни це дерево тупе. Не слухає мене щось. Не вбивати більше людей. Як то боляче. На тобі, на, на. Як то боляче. Я здивований. Я так само. Ми побачили, як монстр ходив. Ти розумієш то? Ага. Так, значить, що ми робити з тим трупом? Якщо вони замітять його, то подумають, що це ми. То що ми будемо робити? Не знаю. Так, а може пістолет забрати? Не думаю. Вони ж нас можуть заарештувати, бо будуть знати, що це ми будуть. Ей, ти живий? Не видно, що він живий. Так, друже, нам треба йти звідси. Набагато подалекіше. Я так само хочу робити. Просто йти звідси. А!